Всім привіт! Ви на YouTube-каналі видавництва «Ranok Creative». Сьогодні ми розповімо, як зробити адвент-календар своїми руками. Це чудовий спосіб додати святковий настрій у ваш дім і створити цікаву гру для очікування Нового року. Перш за все, вам знадобиться бумага або картон. Ви можете обрати, як і я, яскраві кольори або ж звичайну білу бумагу. Також знадобляться ножиці, клей та лінійка. Та вже ж подарунки! Для адвент-календарю необхідно розкреслити шаблон для кубиків. Я обрала простий шлях і надрукувала. Ви можете накреслити від руки. Якщо у вас є можливість надрукувати, як і я, в описі до цього відео знайдете посилання на трафарет. Все максимально просто. Перш за все вирізаємо наші кубики. Обережно складаємо їх. Додаємо всередину маленьку іграшку чи інший сюрприз і склеюємо краї, щоб кожен кубик був готовий. Далі потрібно склеїти всі кубики разом, щоб отримати повноцінний адвент-календар. У моєму варіанті це 10 кубиків, але ви можете зробити більше або менше, залежно від вашого бажання. Я заздалегідь приготувала яскраві картинки з цифрами, щоб позначити кожен день. Якщо у вас є наліпки, вони також підійдуть для цього етапу. Просто наклейте їх на кубики, і ваш адвент-календар готовий до святкових днів. Сподіваюсь, вам було цікаво. А якщо шукаєте готові особливі адвент-календарі, обов'язково завітайте до нас в Ranok Creative. Посилання в описі. Там на вас чекає безліч цікавих варіантів. До нових зустрічей на нашому каналі.